Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Загинула 18-річна медикиня 67-ї ОМБР з Києва. Анастасія Марчук Троя з початком повномасштабної війни пішла воювати у ДУК ПС, а пізніше стала медиком першої стрілецького бату 67-ї ОМБР. Позивний медикиня взяла на честь району, де виросла. Закінчила спеціалізовану школу на Троєщині. Загинула дівчина під час евакуації поранених. Свої співчуття уже висловив і Дмитро Ярош, оскільки Марчук пройшла курси ДУКу. Ярош зазначив, вже декілька діб підрозділи Української добровольчої армії, окремий штурмовий батальйон «Арей», загони Дніпровські штурмовгери, Сліпа Лютя, Raven Group, екіпажі госпітальєрів ефективно працюють на одному із напрямків фронту. Наші хлопці та дівчата знищили десятки ворогів, вивели з ладу, поранивши багато орків, взявши в полон, врятували життя не одному українському воїну. Подруги та друзі, дякую за вашу службу Україні. Так тримати. ПС. Дасть Бог, колись про цю військову операцію напишуть і прославлять всіх її учасників. Крім того, Ярош прокоментував замах по подіях в Одесі, пише Дмитро Ярош. Підступний ворог атакує українців не тільки по лінії фронту, але й у тилових областях. Пацюки завдали болючого удару по моїм друзям Наталочці та Альберту Кручиніним, бійцям Української добровольчої армії. Вночі вдалося відвідати Альберта та Наталію в одному з медзакладів Одеси. Лікарі роблять неймовірну роботу. На жаль, Альберт поки що у комі. Наталя внаслідок важкої контузії перебуває у тяжкому стані. Вірю, що їх жага до життя здолає усе. Їм та їхнім дітям забезпечено посилену надійну охорону. Внутрішня безпека УДА в тісній співдії з українськими спецслужбами і правоохоронними органами працює в посиленому режимі. Маю надію, що цей резонансний терористичний акт буде розкрито по гарячих слідах, а виконавці та замовники будуть або затримані, або ліквідовані. Від командування УДА гарантуємо винагороду у 10 тисяч доларів за будь-яку інформацію щодо осіб, причетних до здійснення теракту. Нагадаємо, неподалік Одеси вибухнув автомобіль, у якому перебували члени Української добровольчої армії Альберт та Наталя Кручиніни. Про це повідомили у Фейсбуці Української добровольчої армії. Сьогодні увечері біля одного з військових об'єктів у передмісті Одеси був підірваний автомобіль Української добровольчої армії, в якому перебували наші побратими та посестри Альберта та Наталія Кручиніни. Прямо зараз за їх життя борються лікарі. На місці працює поліція, написали в УДА. Там розцінюють зазначений злочин як терористичний акт, а пріоритетною версією розглядають діяльність ворожих ДРГ. Зазначається, що підрозділи власної безпеки УДА вже отримали термінові вказівки. Закликаємо всіх можливих очевидців злочину, а також осіб, яким відома будь-яка інформація про його замовників та виконавців, зв'язатися з командуванням УДА. Гарантуємо анонімність та винагороду у розмірі 10 тисяч доларів США за інформацію, яка допоможе затримати або ліквідувати ДРГ, наголосили в УДА. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.